День поля, де сходяться наука і врожай. На перший погляд, звичайне поле під Кобеляками. Але цього літа воно перетворилось на справжній майданчик аграрних ідей, сучасних технологій та живого діалогу між наукою і практикою. Тут відбувся уже восьмий день поля ПСП агрофірми «Урожай», який вкотре підтвердив: у землеробстві головне не лише праця й техніка, а й віра в землю, у людей та в силу науки. Господарство з'явилося у 1997 році на мапі Кобеляцького району. Давно воно переросло рамки пересічного агропідприємства. Сьогодні це сертифіковане насінневе господарство. Має сучасну технічну базу, власний кукурудзокалібрувальний завод, міні-елеватор, відділ приготування рідких добрив і, що особливо важливо, багаторічну плідну співпрацю з науковими установами. Незмінний керівник залишається Василь Гордійко. Людина, котра, за словами колег, володіє фермерським характером. Витриманий, впевнений, але завжди відкритий до нових рішень. 2025 рік виявився особливо важким. Стихія знищила понад 400 гектарів посівів підприємства і завдала збитків на десятки мільйонів гривень. Та навіть у цих умовах колектив не відмовився від традиції провести День поля, запросити партнерів, науковців, колег і відверто поговорити про перспективи українського землеробства.
30 делегацій було, а скільки людей ще не считав. Ну, ще ж під'їжджають.
Цьогоріч захід зібрав учасників із семи областей: Полтавської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Одеської, Сумської, Черкаської та Кіровоградської. Приїхали як практики аграрії, так і вчені, академіки, професори, відомі селекціонери. Наукову спільноту представляли доктор сільськогосподарських наук, директор Державної установи Інституту зернових культур Владислав Черчель та доктор сільськогосподарських наук, директор Миронівського інституту пшениці імені Ремесла та голова Української селекційно-насінневої асоціації Олександр Демидов. А також знаний учений-селекціонер, академік Борис Дзюбецький. Для багатьох, до речі, гостей саме зустріч із ним стала особливою подією. Його називають наставником і вчителем, людиною, яка сформувала цілу школу української селекції. Захід традиційно розпочали з хвилини вдячності Збройним силам України. Без їхньої мужності не було б ні врожаю, ні можливості працювати. Вітаючи присутніх, заступник начальника департаменту агропромислового розвитку Полтавської обласної військової адміністрації Олег Палій та виконуючий обов'язки Кобеляцького міського голови Василь Кіптілий наголосили, що шлях ПСП агрофірми «Урожай» був непростим. Однак його керівник зробив ставку на співпрацю з наукою, використання інноваційних технологій, сучасні методи обробітку ґрунту та вирощування культур. Саме це й дало результат, який видно сьогодні.
Незважаючи на тяжку ситуацію в країні, на негоду, яка вкрай сильно пронеслась по нашій громаді, ви все-таки не похилили голови, збираєте врожай і мимо цього ще знаходите змогу допомагати Збройним силам України. Дякую вам за це.
У промові Василь Гордійко підкреслив, що всі досягнення – це результат командної роботи. За роки існування підприємство сформувало колектив професіоналів, які не потребують щоденного контролю, добре знають свої обов'язки і відповідають за результат. Вони орієнтуються в вимогах календаря, розуміють особливості гібридів, уважні до примх погоди, і саме ця згуртованість і стала основою успіху.
У нас бригада, яка працює на сортових прополках, теж їм не треба пояснювати дуже довго, що треба робити, як. Вони вже знають, як ця культура називається, які є особливості, що треба зробити, щоб був бажаний результат.
Серед гостей заходу активно презентувала себе компанія «Дощ України», яка спеціалізується на засобах захисту рослин, посівному матеріалі та добривах. Менеджер Юлія Савочка енергійно знайомила аграріїв із новинками та можливостями подальшої співпраці. Компанія, що раніше працювала в Мелітополі, нині переїхала до Дніпра і розширює діяльність у багатьох регіонах.
Раді бути тут. Компанія «Дощ Україна», займаємось засобами захисту рослин, посівним матеріалом, добривами. Займаємось цим успішно вже більше 10 років. Історія наша починається з міста Мелітополя. Зараз ми переїхали, не зрадивши собі, скажімо так, переїхали до Дніпра і тут уже успішно розширяємось. Дніпропетровська, Запорізька, Полтавська, Кіровоградська область. Є регіональне представництво в нас в Черкасах та Сумах. Стараємось, незалежності від того, у вас там присадибна ділянка чи великі поля, для нас всі рідні, всі наші, веземо дощ на замовлення, так що звертайтеся.
Справжньою родзинкою стала презентація нового сільськогосподарського агрегата «Колісниця», розробленого конструктором В'ячеславом Іваненком. Він розповів, як після вимушеного переїзду з Донбасу продовжив роботу і нині впроваджує свої винаходи на полях.
Сьогоднішній день ці машини, колісниці, ну, дуже просто. Колись з'явилася ідея ще там, ще на історичній батьківщині, зробити культиваторну лапу, яка обертається. І саме так ми цей метод і запатентували. Ми повинні робити так, щоб ця машина мала перспективу не тільки в Україні, а й за кордоном. Тому я прошу перейти вас до колісниці другого покоління.
Колісниця дозволяє максимально зберігати вологу в ґрунті. Надзвичайно актуально в посушливі роки.
Він дійсно випробовує нові технології, нова техніка, нові гібриди і вітчизняні. Вітчизняні. Скільки зібралося людей, і молодці ці люди, які активно участвують, які вивчають ці технології, які внедряють їх і досягають, ну, тих певних результатів навіть при таких важких умовах кліматичних і, можна сказати, економічних.
Ще одна цікава локація – стенд компанії «Суфле Агро», який спеціалізується на сидератах. Її експерт Павло Котляр наочно продемонстрував ефективність технології, зріз ґрунту біля кукурудзяного поля показав, як використання сидеральних культур зберігає поживні речовини і підвищує врожайність. Про це розповів агроном підприємства агрофірми «Урожай» Юрій Придан.
В зв'язку з опадів не було, і сидерат, і все почало в нас сходити у жовтні місяці. Ну, в зв'язку з тим, що зима тепла була, на весну ми отримали сантиметрів 40-30 зеленої маси. Далі було що? Далі гліфосат 3 літри на гектар і через неділю посів. Дата посіву тут була 16 квітня. При посіві внесено рідке добриво, КАС 30 був внесений з нормою 120 літрів на гектар. І, значить, по засобах захисту тут внесений був стелар 1,2 літри. І підкормка локальна була внесена, значить, прикоренево по 100 літрів касу. Оце все, що на даному полі було.
Кукурудзяна вітрина. Найбільший інтерес викликав огляд демопосівів кукурудзи. Цього року тут представлено 32 гібриди, а ще 46 перебувають у випробуванні. Директор Інституту зернових культур Владислав Черчилль детально охарактеризував кожен із них.
Але на його зміну прийшов ДНП Віта. От чим цей гібрид цікавий, це простий модифікований гібрид ФАО 180, він дуже стійкий на перестої, незважаючи на те, що це ранньостиглий гібрид.
Хортиця, справжній солдат посухи, витримує спеку і дає стабільні врожаї. Лада, захисниця, стійка до хвороб. Бехотин – надійна роботяга, що не підводить навіть у складних умовах. А гібрид Б «Золотарівка» став справжньою зіркою, саме біля нього зробили найбільше фото.
БУ «Золотарівка». От зверніть увагу на цей гібрид. Я сподіваюся, що через рік вже буде насіння цього гібриду. Це гібрид ФАО 320, це вже середня Стиглий гібрид. Ви бачите, що доволі непогано він витримав посуху. Доволі такі шикарні качани. Він, незважаючи на те, що такого ремонтантного типу, але і доволі непогано вологовіддачі при підрізанні. Зверніть увагу, новий гібрид.
Під час насиченої та пізнавальної екскурсії по заводу, яку особисто провів директор приватного підприємства з Запоріжжя Сергій Шилін, відомий своєю роботою з удосконалення різноманітних механізмів і їх активного впровадження саме на цьому підприємстві. І тут відбулось обговорення актуальних і водночас проблемних тем. Зокрема, йшлося про гостру необхідність перегляду існуючих стандартів, які сьогодні використовують аграріями, адже вони, можливо, вже застаріли. Це було підкреслено численними прикладами. Як сучасна посівна техніка, так і обладнання для обробки землі та навіть заводське обладнання йдуть уперед семимильними кроками, відтак і підходи до стандартів повинні еволюціонувати, а результати виправдовували найкращі сподівання.
Потому що износ оборудования семяочистительного у нас на Україні 96%. І це не бумага, це є на самом деле. Единицы только имеют сейчас нові лінії, яке то нове оборудование до чого йдуть, но часто і густо технологічно йдуть вчорашні дні. Якого года ГОСТи на перший клас семян?
98.
А?
98.
98 год. На сьогодні який у нас год? У нас 98-го года трактора Макарича ми не найдемо. І комбайна теж. Понимаете? А ми готовим семена по ГОСТам 98-го года. Розчитані вони на сівалку, яка випуска 2015 года? Не розчитана. А ми ж віримо. Нам перший клас дали бумажку, дали перший клас. Це ж нормально. А коли ми кидаємо це зерно на вібропневмостол і получаємо 12-15% відходу щуплого, здавленого, висушеного. І потім кажемо, це ми сіємо, бо воно ж перший клас. Тут над цим, ну, я просто хотів би, щоб оця аудиторія задумалася і розказала другим, що треба сопоставляти оцю трактор, комбайн, оту борону, ту сівалку італіянську, так, і з тим, на чому ми готуємо семена, якого качества.
Назва господарства «Урожай» говорить сама за себе, зазначив Владислав Черчилль.
Що от саме сьогодні ви зробили правильний вибір, що ви приїхали в господарство, яке називається «Урожай».
Це саме той акцент, який необхідний кожному господарству, щоб був урожай і була ціна на цей урожай.
Але врожай і ціна на нього залежить від правильного вибору. І урожай цей вибір зробив. Співпраця з наукою понад 20 років дає результат не лише тут, а й на міжнародному рівні.
Така різноманітна програма, багато чого ми встигли подивитись, не тільки технології, значить, але і техніку, завод, доробку подивились, ну і, безумовно, і демонстрацію наших гібридів Інституту зернових культур.
А сам Василь Гордійко додав: ми знайшли свою нішу. Так, перед погодою ми безсилі, але перед викликами часу ні. Ми маємо команду, досвід і партнерів, з якими рухаємось вперед.
Так що бажаю всім хорошого настрою. От. І до роботи. А, дівчата, будь ласка.
Завершився захід яскраво й тепло концертом художньої самодіяльності. Українські пісні стали десертною стравою після серйозних аграрних дискусій. День поля в агрофірмі «Урожай» – це не лише демонстрація нових гібридів чи техніки. Це простір, де наука і виробництво йдуть пліч-опліч. Тут формується культура взаємоповаги і обміну досвідом. А навіть стихія не здатна зламати дух господарів землі.
А ми, аграрії, сини землі, країни нашої ми трударі, від діда, прадіда дорослі і малі аграрії.